Так, на позиції, на позиції. сорок дев'ять сорок п'ять! десять снарядів зарядити! Підрозділ десантно-штурмових військ знаходиться на вогневій позиції на півдні нашої неньки України, виконує бойові завдання, поражаємо свої цілі влучно, не даємо ніякої можливості цим оркам прорватися на наші кордони. Ми впевнені, що з виконанням наших завдань ми переможемо, вигонимо цих нацистів з нашої славетної України, з нашої землі. Все буде Україна! Слава Україні! Слава Д Ш В! Смерть ворогам!